Бажаю здоров'я, шановні українці. Маємо сьогодні кілька важливих рішень, передусім оборонних. Наші європейські партнери погодили спільний план, щоб прискорити постачання снарядів для нашої артилерії. Вага цього рішення – 2 мільярди євро. Передбачено як невідкладне постачання, так і виробництво боєприпасів. Це стратегічний крок, те, що додає впевненості в нашій єдності, в незмінності руху до перемоги над державою-терористом. Дякую усім нашим партнерам в Європі, усім, хто дійсно зацікавлений, щоб Європа була сильною і вільною. Оголошено сьогодні і про новий оборонний пакет від Сполучених Штатів Америки. Обсяг 350 мільйонів доларів. Це ракети для «Хаймарсів», артилерійські та інші боєприпаси. Все, що дійсно необхідно, щоб підтримати наших воїнів. Дякую президенту Байдену, Конгресу, усім американцям. Провів сьогодні три міжнародні розмови із канцлером Австрії Негаммером, обговорили нашу двосторонню співпрацю, гуманітарні та політичні питання, а також наші спільні можливості відновити справедливість, порушену російською агресією. Я подякував Австрії за приєднання до групи, яка готує створення спецтрибуналу щодо агресії Росії проти нашої держави. Подякував також Ірландії, пану прем'єр-міністру за приєднання його держави до цієї групи. Коло партнерів, які готові працювати разом, щоб покарати Росію за агресію, неминуче розширюється і робить перспективу покарання все більш реалістичною. Недостатньо притягти до відповідальності тих, хто винен у злочинах, породжених агресією. Потрібне також покарання цілком справедливе і законне за сам первісний злочин, який породив усі інші злочини цієї війни. Саме це забезпечить спеціальний трибунал. Щодня ми наближаємо його створення. До речі, сьогодні це питання, а також наша спільна робота з Міжнародним кримінальним судом обговорювались в Лондоні під час конференції міністрів юстиції Європи. Я звернувся до учасників конференції та закликав їх підтримати всі елементи міжнародних зусиль, щоб агресор був точно покараний. Дуже важливо, що із австрійським канцлером, із ірландським прем'єр-міністром обговорили можливості лікування та реабілітації наших людей, які були поранені російською зброєю. Із прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте ми зосередились в розмові на оборонних питаннях, на цілком практичних кроках, які допоможуть реалізувати нашу формулу миру. Я поінформував про ситуацію на передовій, про наші основні потреби і можливості. Дякую пану прем'єр-міністру за повне розуміння ситуації, за незмінну віру у те, що сила європейських цінностей міцніше, ніж російська ненависть до європейської свободи.
Хочу сьогодні, як і завжди, відзначити наших бійців, усіх, хто б'ється за нашу державу. 56-та і 57-ма окремі мотопіхотні бригади. Дякую вам, хлопці. Дякую за силу і стійкість в обороні Бахмута. Воїни 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, десантники 79-ки, морпіхи 35-ї і 36-ї окремих бригад, 74-й окремий розвідбат, наші артилеристи 55-ї бригади «Запорізька Січ». Я радий, що можу незмінно дякувати вам за результати, за міцність, за стійкість на Донеччині. Херсонський напрямок. 406-та окрема артилерійська бригада і 131-й окремий розвідбат. Молодці хлопці, незмінно влучні, незмінно сильні. Дякую кожному і кожній, хто зараз в бою. Слава усім, хто захищає незалежність нашої держави. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!